Народ, всім привіт! Ну що, знову риболовля. Бачите, он за мною такі види, сонечко встає, така краса, річка парує. Зранку так зараз вже трохи похолодало. То спека оця шалена спала, і зранку так десь сьогодні оце їхав 15 градусів тепла було. Так прохолодно стало і вирішив спробувати ще половити головня. Заїхав я трохи далі, чим минулого разу, і спробую тут ось поплавати, покидати, половити. Побачимо, як він буде клювати, не буде. Ну, погодка сьогодні шикарна просто, бачите, сонце сходить за мною, там краса. Вже на воді, човен зібрав, спінінг зібрав, так що починаємо ловити рибку. Зараз, друзі, хочу трохи вище піднятися і пройти так невеличкий участок з плавом. Риболовля на головня чим цікава? Тим, що клювання такі класні, от реально, що минулого разу я був, такий удар був один, що чуть спінінг з рук не вибив, реально, так б'є дуже сильно головень. Він зараз так, ну, якби влітку активен, і навіть дрібний головень, він розганяється і дубаса так, блін, по приманці, що просто реально адреналінчик такий. Так що раджу спробувати всім риболовлю на головня. Зараз трохи підіймуся і розпочнемо. Так, ну що, друзі, зараз 6 годин ранку, будемо розпочинати риболовлю. Зі мною, як завжди, імпульс. Мій 2.10, котушечка Daiwa Fuego 2500, 0,4 шнурочок. Ну і поставив я ту ж коливалочку, яка працювала найкраще на минулій риболовлі. Мука і клює отака ось. Ну а далі буду пробувати експериментувати.
У мене повідець отакий ось десь пів метра з флюру 0,2. Так що пробуємо перші закиди. Отак буду йти під кустики, під дерева. Ну і в травці. Отак вдоль трави, десь вдоль бережка буду пробувати також. Тому що, як показує практика, головень зараз більше стоїть десь в траві, чим в корчах, в деревах. Друзі, бачите, ось все-таки зламався крючок. Тут я його гнув, гнув трохи, він розгибався, я його назад. І ось зацеп був об гілку. Клац, і зламався крючок. Ну, до цього, в принципі, йшло, що він вже був розігнутий. Треба міняти. Ладно, міняю коливалку. Ось, друзі, хочу таку зараз поставити. Колись оця коливалочка дуже класно виручала мене. Це копія, не знаю, на якусь японську коливалку від Гапова. Я її називаю Лунна ноч. Так що її зараз ставлю, вона така фіолетова, в крапинку. Ну, а тут зламався крючок, так що відкладаємо. Хоча можна, в принципі, гачок переставити і ловити. Ну, спробую щось інше. Ух. Ну, давай, добирай. Раз б'є і все. Ну, і не хоче якось. Він тикає, тикає її ото. Ні, ну є клюваки. Оце радує, що є клюваки відразу зранку. Хоч невеличко головня, але є. Ух, є, друзі. Ось він і клюнув. Ось вам і коливалочка ця. Лунна ноч. Бачите, кидав я довго туди разів 5 в оту точку і клюнув все-таки.
Опа. А і то, бачите, ось як він. Тихо, тихо, тихо. Та тихо ти. Як він, бачите, засікся не в рот, а під бороду. Тобто він тикав, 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 ішов коливалочку. І отакий ось є перший на сьогодні. Ну, зараз такого відпустимо, зроблю пару фоток і відпускаю. Так, а ну, друзі, такого взвісимо ради цікавості, скільки він. Ну, грамів 200, я думаю, є. Да, бачите, навіть більше, 275 грамів. Ось такий голик. Ну, приємний. Сьогодні брати не буду нічого, відпускаю. Хоча, в принципі, цього можна і взяти 25 сантиметрів він, а можна брати від 24. Отакий ось. Ну, пливи додому. Перший на сьогодні давай. Підростай. Пішов. Ух, блін. Друзі, ви бачили клюваку цю? Знову дебела клювака, чуть не вибив спінінг з рук. Круто. От раді таких клювак оце і виїжджаєш на головня. Трава, бачите, ось в траві отак веду по траві і є клюваки. Ух, є. <laughs> Трохи я проводку уповільнив і ось він є. Такий цього разу невеличкий, другий. Та ж коливалочка, бачите. Так, все, малий, давай додому підростати. Дякую за клювання. Пливи.
Так, друзі, зараз трохи зміню коливалочку. То такі пішли місця більш глибокі. І треба щось. І течія присутня, і треба таке, щоб тримало течію, ну і трохи глибше йшло. Побільше коливалочку, таку ось Норіс Масакарото. Пробую зараз на неї. А там, де вже мілячок піде, трава така, що майже доверху трава, там вже буду ставити поменше коливалочку, щоб вона трохи вище йшла. Так, друзі, щось не хоче на коливалки. Проплив уже такий відрізок. Десь півгодини клювак взагалі нема. Зараз щось треба міняти. Спробую зараз на воблерки. Ось такого Select Sprint в такому ось кольорі. Спробую зараз його. Можливо, на воблери буде виходити. О, і... Ах, блін. Зійшла риба, друзі, була щось. Ну, можливо, окунь. Щось було. Так, друзі, зараз 9 година. Щось клювань немає взагалі. Десь вже, та, походу, годину десь вже реально нема клювак. Пробую, міняю коливалки. Ну, чомусь не клює. То лі такі місця пішли, що немає головня, то лі от зранку він трохи проклюнув і потім все. Ну реально, ну, не хоче. Місця класні, наче і коряшки, і трава. Ну немає, клювак взагалі немає. Можливо, це в нього якийсь переривчик, а потім там далі ще проклюне.
Ух, друзі, увалив. Гарний головень. Такий перекатик, бачите, спрацював. І в траву, відразу в траву. Ось такий, дивіться, ну, грамів 300 десь, можливо, трохи більше. Мукаю клює. Я вже замінив гачок, поставив з іншої коливалки. І ось такий влетів, ну така подачка. Тут такий перекатик, це трава, і отут оце він стоїть. Такий гарний влетів. А ну зараз, друзі, цього звісимо. Цей такий грамів 350, я думаю, може десь є. Тихо, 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 тихо. Зараз відпущу. 335. Такий непоганий. Непоганий головник. Відправляється додомку. Що, друзі, такого красеня відпускаємо. Хай живе. Ну що ти, підеш? Ах, пішов. Так, ну що, друзі, спробуємо ще. Явно тут ще є головні, можливо, і більші є. Ну, подача оце реально чисто раді покльовки оце ловиш головня. Така дудух, як улупить.
Ух, друзі, ще клювака. Ну це невеличкий. Такий ось. Ну, клюнув різко так. Класно. Так, це четвертий вже. Головень такий невеличкий цього разу. Знову мукаю клює. Давай додому. Як вже казав, ось отак от в таких місцях в траві ловлю на ось такі невеличкі коливалки, тому що вони йдуть, ну, майже поверху і не чіпляють траву. І плюс потрібна коливалка спеціально для течії, отака ось вузька. Якщо буде широка, то вона не буде тримати струю і не буде грати нормально. Ну або можна тут, в принципі, в таких місцях пробувати ловити на волкери якісь там поверхностні приманки. Також, я думаю, результат буде. Можливо, і краще, да, навіть. Ну, у мене їх просто немає, цих поверхневих приманок, так що ловлю на коливалочки. Ух, є. Ах, блін! Друзі, не засікся, гарний був. Реально гарний головень був і просто не засікся. Так, ну що, друзі, зараз у нас 10:30. Зараз повернувся назад десь на кілометр і знову хочу цей перекат, який я тільки що пройшов, хочу знову ще разок його пройтись. Зараз так заплив тіньочок, трохи відпочину, дам місцю тому відпочити також, поп'ю компотика і продовжимо. То що бачите, одну клюваки, головня, В конкретних місцях, от там, де перекат, тут в траві він стоїть, проплив такий відрізок, ну, непоганий, як на мене, і місця гарні, ну, клювань не було взагалі там. Тільки дійшов до перекату, почались клюваки. Тобто там, де він є, він клює, там, де його нема, там, ну, <laughs> і не клює. Так що зараз ще цей перекатик один разок точно пройдуся, можливо, і два. Так, ну що, друзі, погнали на другий заход, так сказати. Дубль 2 лица те же. Ще, друзі, такий один важливий момент, що ось в ловлі на головня треба правильно налаштувати фрикціон. Так, щоб він не дуже слабий був, ну і не так, щоб намертво затягнутий. Тому що якщо буде слабенький, то ви просто його не проб'єте і будуть сходи. Так, ну що, друзі, пройшов я цей перекат і клювань не було. Раз бачив, що за коливалкою виходив головень, такий непоганий, і все, не взяв. Да, так, бачите, раз пройшов, клюваки були, ловив, другий раз вже ніфіга. Ух, друзі, клювака. Знову жорстка клювака така, і не засіклась риба. Що ж таке, блін, якось він бере дуже обережно, не глотає і не можу засікти вже. Чи третє, чи четверте, така іменно чітка клювака. І ніфіга. Так, це, друзі, я вже підіймаюсь так уверх до машини і заодно прокидаю цей перекат, де в мене були клюваки. Ну і ось бачите, підіймаюсь вверх і була тільки що клювака класна, ну блін, не засікся, на жаль. Багато холостих клювань, така реалізація десь процентів 50. Все, друзі, роблю останній закид і буду збиратися. Може, зараз тут ще клюне. Тут якраз оце пляжик, і буває частенько вони стоять на пляжиках. Там, де піщане дно, то на піщаному дні голавль стоїть. Я бачив сам візуально, та й бачив, люди ловили так з пляжиків, так що також треба отакі місця обкидувати.